Вітаю вас в ефірі телеканалу ІН Т Б, програма «З голови до п'ят. Все про здоров'я та красу». І сьогодні ми з вами поговоримо про якісний сон та здорове харчування.
Сон у житті кожної людини відіграє дуже важливу роль. Ольга Левчук розповіла нам про те, який сон можна вважати якісним, адже тривалість цього процесу далеко не завжди гарантує очікуваний результат.
Кожен з нас рахує, що якщо він там проспав вісім годин, значить все окей, все добре, все нормально. Це є перший міф. Тому чому? Сон відновлює не тільки тіло, він відновлює нашу гормональну систему, яка відповідає за всі процеси в організмі. І е, ці гормони синтезуються в певну е, пору доби, тобто в певні години. Якщо ми засипаємо пізно і прокидаємось пізно, ми не отримуємо тої кількості гормонів, відповідно, з часом ці процеси накопичуються і ми починаємо хворіти. Е, втрачається увага, концентрація, нам важко, погіршується пам'ять. Тобто діти, наприклад, які навчаються в школах, в університетах, вони не справляються з тим об'ємом. Сон повинен бути якісним і правильним. Я рекомендую завжди своїм клієнтам засипати близько десятої вечора і прокидатися шоста-сьома ранку. В цей період синтезується гормон мелатонін. Його концентрація найбільша з другої до четвертої ночі. І він, як я говорила раніше, впливає на нашу увагу, концентрацію і пам'ять. Ви самі, можливо, мали такі ситуації в житті, коли засипали пізно, наприклад, там дванадцята, перша ночі, прокидалися також в дванадцятій ранку, ніби людина виспана, але весь день як переломаний. І це дійсно правда, тому що ці гормони, вони функціонують, функціонують неналежним чином. Крім того, такі елементи, як наші гаджети, перед сном здебільшого всі заходять в телефони, в смартфони і починають вишукувати інформацію, а біле світло, воно блокує синтез оцього гормону. Не дарма придумані штори, тому що навіть місячне сяйво, яке потрапляє в кімнату, воно знижує оцей якість, рівень сну. Крім того, повинна бути провітряна кімната, не повинно бути душно. Ми привикли до, особливо в зимовий період часу, що має бути тепло, має бути Такий парниковий ефект. Насправді, насправді для організму це є дуже е, несприятливі умови, які також і сприяють якимось певним розвитку навіть тих самих якихось бактеріальних е, чи вірусних е, інфекцій. Тому до сну треба відноситися так само е, продумано, як і до, взагалі до здорового стилю життя. Це не повинна бути якась інструкція, це повинно, це повинно бути щодня, і це повинно йти не як рекомендація, а просто як звичайна звичка. І коли ти виробляєш цей біоритм, коли ти прокидаєшся рано, і коли ти лягаєш, також засипаєш рано, по-іншому потім просто не вдається, тому що ти відчуваєш зовсім інший цей рівень життя.
Тим сова ви чи жайворонок, каже Ольга, можна не перейматись, адже переконує, ці звички можливо і варто формулювати самому.
Дуже багато людей там асоціюють себе «я сова», «я жайворонок». Це все також міф. Ми можемо себе переламати. Здебільшого нам зручно засипати пізно, дивитися допізна серіали, дивитися фейсбуки, ну, читати книжки – це вже кращий варіант. Але е, те, що говорять «я сова», це просто настільки ми привчаємо свій організм засипати пізно. І якщо себе переламати протягом десяти днів, навіть достатньо, можливо, і семи тижня, і, е, скажімо так, насильно, бо це буде важко, е, вложувати себе в ліжко в дев'ятій вечора і засипати в десятій, е, я даю гарантію, що ви не захочете повернутися до цього біоритму. З власного прикладу можу сказати, що під час свят, коли Новий рік святкуєш дванадцятого, от вибилася я на декілька днів з цього свого природнього біоритму, до якого я звикла. Я себе настільки некомфортно почувала, в мене зразу лінь, мені зразу не хочеться нічого робити. Щодо люди творчі, то взагалі вони не можуть розвиватися, тому що е, будь-яка творчість вимагає концентрації уваги, розвитку от, більше такого розумового. І коли ти не спиш, ти просто не можеш творити, ти не, в тебе немає тої креативності, ти просто ну, ходиш собі як, як звичайна якась така сіра маса. І все. І це, це є також міф, і навіть на конференціях лікарі також про це говорять. Немає жайворонків, немає сов, є стиль життя, є соціум, який нам це нав'язав, і ми під нього просто підлаштувалися. А ще дуже багато з дитинства залежить, тому що ці звички закладаються з дитинства. І школа зранку в вісім тридцять, і інститут в восьмій ранку – це не просто так, це придумав, ну, як кажуть, не дурний. Це дійсно правильно і так повинно бути. І коли ти себе переламаєш, і мені важко деколи прокидатися, особливо в зимовий період, коли на вулиці темрява, в кімнаті холод, Всім важко прокидатися. Але коли себе переламати, набагато себе краще почуваєш протягом дня.
А от денний сон, каже велнес-консультант, не має такої цінності для організму, як сон вночі, але підкреслює, лягати спати не пізно дуже важливо.
Денний сон взагалі не рекомендується. Навіть якщо трапляється такий момент, то краще засипати на п'ятнадцять хвилин. Просто щоб зробити таку перезагрузку і все. А щодо, чим раніше лягаєш, тим краще. От є така відома актриса Софі Лорен. Можливо, ви чули, ну, напевно, багато хто чув. Їй зараз давно вже за вісімдесят, але вона виглядає просто, е, можна позаздрити її і в роді, і в її стилю життя. І е, своїм еліксиром молодості вона називає не косметичні засоби, не е, дорогі якісь пластичні операції чи е, процедури. А вона е, пояснює, що вона протягом багатьох років засипає в восьмій вечора і прокидається в шостій ранку. Незалежно, чи в неї зйомка, чи в неї е, якісь такі от складні моменти. Тому що, ну, це є гормональна система, а жінка, вся гормональна система на лице. І наш психоемоційний стан, тобто емоції, наш настрій – це все є гормони. Тому це дуже важливий елемент здоров'я і краси.
Ще одним дуже важливим для гарного вигляду та здорового функціонування організму аспектом є харчування.
Почнемо з того, що е, харчування – це той самий стиль життя. Не можна е, ставити собі якісь рамки, обмежувати себе, тому що чим більше ми себе обмежуємо, тим складніше нам досягнути результату. Людина, вона народжена і створена бути вільною, в тому числі і в виборі, скажімо, продуктів.
Враховуючи власний досвід і поради медиків та інших спеціалістів, Ольга Левчук запевняє, варто звертати увагу на чимало нюансів.
Якщо коротко, то щодня, зауважу, щодня ми повинні споживати овочі і фрукти з різних підгруп. Підгрупи – це, можна сказати, їх сортують по кольорах, тому що кожен колір – це інший вітамін, мінерал чи амінокислота. Взагалі, фрукти і овочі повинні складати вісімдесят відсотків нашого раціону щоденного. вісімдесят відсотків. Це є клітковина, яка правильно очищує організм, яка наповнює правильно нас необхідними макро- і мікронутрієнтами, так їх називають. І дуже часто ми ігноруємо ці моменти. Наступною, наступною харчовою групою, яка повинна щодня бути присутня в нашому харчовому раціоні – це злаки. Є такі міфи, що від злаки це каші, це тверді сорти макаронів, це хліб, це випічка, але цільнозернова. Тобто правильна, без розпушувачів, без соди, без якихось додаткових непотрібних шкідливих речовин із муки, яка не перероблена, тобто не з білої. Чому кажуть, що білий хліб не корисний, темний корисний? Тому що біла мука в зв'язку з появою пекарень, так званого вже такого бізнесу, її ці зерна перетирають, і вони втрачають дуже багато мікроелементів, таких як там, наприклад, магній, селен, групу вітаміну Б, що найбільше необхідно для енергії. От злаки вони наповнюють енергію. І часто от ці такі, ну, неправильні е, думки, вони е, людей спонукають до того, що не треба їсти хліб, або я на дієті. Хліб потрібно їсти, але його їсти потрібно в певний, певну годину, е, маю на увазі певний проміжок дня, там до якоїсь певної години, рекомендовано з одинадцятої до другої дня, воно має найбільший такий ефект для е, розуму, для е, тої самої пам'яті і уваги. І, і не можна себе обмежувати, тобто виключати ці мучні продукти, просто треба вживати їх правильно, треба вживати їх, читати упаковки і так далі, звертати увагу на те, що ми споживаємо.
Ще одним важливим елементом є молочні продукти.
Щодня ми повинні вживати молочні. Звичайно, є люди, які не переносять лактозу, це вже окрема категорія людей, і після сорока її треба кількість зменшувати, але ми говоримо про таку, нехай буде загальну е- картину, там до сорока років. Діти – це також окрема категорія, в них їм все потрібно і що залежить від фізичної їхньої активності. Тобто молочні продукти повинні бути присутні, нежирні, це молоко, йогурт, сири. Крім того, сири не повинні бути копчені, тобто все повинно бути близьке до натурального, до домашнього. Згідно наукових досліджень, до двадцяти п'яти років споживання молока пропустимо. Знову ж таки, щоб заповільнити процеси старіння, після сорока рекомендують зменшувати кількість молока. Воно не засвоюється таким чином, як засвоюється в молодому віці. Тобто в нас зменшуються оці процеси аутофагії, очищення клітин. На клітинному рівні, от ми коли все, що споживаємо, ми ніби як засмічуємо свій організм. І коли це накопичується роками, відповідно відбуваються якісь захворювання. По статистиці в нас після п'ятдесяти років людина має дві-три хвороби. Дві-три хвороби – це якісь хронічні, з якими ми просто ходимо і живемо. А вже після шістдесяти п'яти має близько семи. Це є наслідки оцього накопичення.
Та я молодий, скільки того життя? Скільки того життя я маю собі відмовляти? Так, воно дуже повільно, воно десять років, двадцять років, воно може накопичуватися в організмі, а потім в один момент наш е, організм ламається. Просто як якась машина, де збій на клітинному рівні. І тому такі продукти, як м'ясо, як молоко, якщо є там схильність до якихось алергічних захворювань, їх треба обмежувати. Це не означає, якщо людині хочеться по своїх відчуттях, що от не можна і все. Людина, яка має якісь проблеми, вона сама не буде вживати того продукту. Ми є сканерами, ми є дієтологами самі собі. І коли ми відчуваємо якусь потребу в якомусь продукті, звичайно, його краще споживати.
Але це має бути розумно. Не менш важливу роль у харчуванні відіграє білок, тобто м'ясо. Спеціаліст наголошує, воно має бути якісним та правильно приготованим.
Всі наші клітини складаються з білка, і нам щодня його треба поповнювати. Але один такий великий міф, який вже потроху розвіюється в нашій країні, що білок – це м'ясо. Там, так, це м'ясо, але він, воно піддається обробці, особливо ковбасні вироби, які взагалі не мають ніякого відношення до білка. Але люди їх споживають, найбільші черги, особливо в святкові періоди в нас в ковбасних магазинах. І це, це дуже шкідливий продукт. Насправді це шкідливий продукт, і якщо ви його приготували самі вдома, це один варіант. Але те, що йде на масове виробництво, ви повинні зрозуміти, що бізнес м'яса появився тоді, коли з'явився холодильник. Колись, коли не було холодильника, з'їдали свіже м'ясо, і його не споживали кожен день. Як в нас на сніданок, на обід і на вечерю, його споживали раз в два-три дні. І, в принципі, медики так і рекомендують вживати м'ясо і рибу раз в два-три дні. Не потрібно вживати кожен день. До білку відносять, крім м'яса. Навіть якщо споживаєте, то пісне повинно бути м'ясо. Морепродукти, ну ми не країна, яка містить морепродукти, хоча дещо можна отримати в супермаркетах. Яйця, насіння, горіхи. Насіння також вже є екзотичні, зараз дуже модне і всіх на слуху насіння чіа. Дійсно, воно містить дуже багато мікроелементів і воно рекомендоване як суперфуд і рекомендоване для людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Чи, наприклад, такий продукт, як спіруліна. Це є водоросль. Її зараз також можна придбати в будь-яких екокрамничках або онлайн-сервісах, заказати з-за кордону. Це, це суперпродукт для активних людей, який наповнює тіло всіма елементами, всіма вітамінами групи Б, і це також є білком, протеїном. Крім того, це є горіхи звичайні, можна навіть вживати звичайні грецькі, доступні, не обов'язково купляти там якісь складні, дорогі і так далі.
І е, олії, це п'ята категорія, тобто це жири, незамінні, е, незамінні жири. Е, є добрі жири і погані жири, ті, які зашлаковують організм, створюють е, е, схильність до серцево-судинних захворювань, е, вони, їх не потрібно споживати. Здебільшого це є тваринні жири. Ми повинні бути схильні до рослинного. І з віком, взагалі, до двадцяти п'яти років це одне питання, після двадцяти п'яти років ми повинні зменшувати кількість споживання тваринного білка і збільшувати кількість вживання рослинного. Не тільки для того, щоб там зберегти своє здоров'я, а для того, щоб краще виглядати. Для всі зараз технології і всі вчені, які працюють з анти-ейдж, вони не рекомендують вживати багато червоного м'яса, тобто обмежувати себе в цьому продукті. Крім того, згідно наукових досліджень, знову ж таки, С Ш А, доведено, що серцево-судинні захворювання, рак, ожиріння, діабет типу два – це все є наслідками незбалансованого харчування і відсутності фізичних навантажень. Тобто це вже є не якісь міфи, це є наукова правда, і ми можемо зайти в онкодиспансер і подивитися картину, яка відбувається в нас, і зразу через дорогу подивитися, як люди в чергу стають за ковбасою і за всім решта. Наша культура стимулює нас до цього, наші традиції і так далі. Але насправді, навіть якщо проаналізувати і поговорити з нашими бабцями, дідусями, поспілкуйтеся, яким чином вони харчувалися і що вони споживали.
Окрім того, є ще ряд особливостей, на які варто звертати увагу, до прикладу, енергетичний зв'язок.
Всім вже давно відомо, що є е, е, енергія, яка рухається по нашому тілу, і фізична активність сприяє руху цьому тілу, але також і харчування впливає на нього. І от енергетичний баланс – це є зв'язок між харчуванням, здоровим харчуванням і фізичною активністю. Е, є певні норми, тобто кількість продуктів, які я перечислила вище, сказано, є певна кількість відповідно до вашого віку, до вашої статі, скільки потрібно споживати протягом доби. Так само і помірні фізичні навантаження. І от баланс між от цими двома поняттями, вони визначають цей коефіцієнт, який нам дає енергію і силу. Можна, наприклад, вважати, що е, дуже фізично активні люди повинні їсти дуже багато. Так, вони можуть споживати більше, але це також є міфом. І кожен повинен створити цю свою формулу. Крім того, дні бувають різні, бувають активні, бувають пасивні. І навіть залежно від оцих от речей, наше харчування може змінюватися, чи як коли людина стабільно перебуває в одному місці або коли подорожує. Зовсім по-іншому. Так само кожних два тижні рекомендовано змінювати е, харчові вподобання. Ми не можемо їсти, оди, наприклад, весь час там апельсин. От навіть можна замітити, хочеться зараз цитрусових, влітку менше хочеться. І прислухатися завжди треба до своїх внутрішніх бажань. І е, вибирати продукти по запаху, по кольору і по вигляду. Тобто їжу треба нюхати. Не тільки дивитися на неї, як просто на... Так само, як ми, от жінка зранку прокидається, вона підбирає собі зовнішній вигляд, одяг, зачіску, макіяж. Так само і з їжею. Ми повинні прокидатися і на цілий день ми продумати повинні, скільки я повинна вжити овочів, фруктів, і які я хочу сьогодні, скільки я повинна вжити злаків, скільки молочних продуктів, протеїнів і, відповідно, олій. Це така формула, можна сказати, здорового харчування.
Це була програма «З голови до п'ят». Все про здоров'я та красу. До зустрічі на телеканалі ін те бе. Бережіть себе.